Павло Глазовий. Похвала. Читає Ігор Скаржинець. Ахи! Гукнув старий павук, уздрівши юнну муху. Ти так гудеш, що кожен звук, як музика для слуху. За дивну талію твою і за гарненькі ніжки я все покинув би й пішов хоч на край світу пішки. Ти як перлина, як топаз, ти як іскрина синя. А муха дзись і тільки раз попала в павутиння. Ну і зрозуміло, що було і що робилось далі. Оскільки діло вже дійшло у байці до моралі, то я скажу, що не для мух слова, звичайно, мовляться, бо на солодку похвалу не тільки мухи ловляться.